Взагалі-то мобільні телефони вчителі на час уроків збирають у багатьох учбових закладах України. Але в цій харківській школі вирішили боротися із проблемою кардинально. Наприклад, подалі ось цього місця я з телефоном не зайду. Я маю його покласти у спеціально прилаштовані ящички і забрати за потреби на перерві або вже після уроків. А якщо я порушу, мій смартфон опиниться ось у такому спеціально звареному металевому ящичку, і дістати його можна буде лише наступного року. Передостанній урок за 10 хвилин, сигнал до перерви. І цей майданчик у холі з яскравим графіті «Я вільний» стане найвідвідуванішим місцем школи.
Представляете, просто приходят дети поиграться на перемене. Это же ненормально. Это черти что. Ломка очень напоминает вот наркоманов, когда у них там что-то там забирают.
Директор школи Олександр Макогон вирушає із ревізією по класах. Новація діє в закладі усього лише кілька тижнів і, звісно, діти намагаються обійти правила. Тому Макогон, окрім того, що розщедрився на встановлення скриньок, купив собі ще й металошукача.
А завтра за тебя Здравствуйте. Добрый день. Ну, тут что-то. Ну, это такое. Ну, оно на ощупь, на самом деле, чувствуется, есть ли там телефон или нет.
Порушують найчастіше старшокласники, тож прямуємо до 10 класу. Тут саме урок англійської.
Доставай. Ну, а что делать? Стендап.
Я второй раз уже без телефона.
А это что?
Клас регоче, бо Данила вже одного разу упіймали. Так само металошукачем завуч знайшов у хлопця смартфона.
Вот тут лежит мой телефон.
Разом із Даниловим у металевій скрині ще півтора десятка телефонів. Відкрити її не вийде. Кілька матусь уже приходили і благали. Коли побачили завареного сховка, заспокоїлися. Відчинятимуть урочисто на святі останнього дзвоника болгаркою. А что, тебе пришлось новый телефон купить?
Ну,
Ты снова нарушаешь? Покажи, это самая простая Nokia у тебя.
да, в общем, вот с такими я буду ходить до конца года.
На перерві тут біля ящиків, наче у бджолиному вулику, усі класи. До того ж батькам дзвонять одиниці. Ну хорошо, вот взяли телефон, куда в первую очередь?
Сразу в интернет.
Це радше боротьба за вільну дитину, ніж за навчальний процес, пояснюють педагоги. Не так сильно дратували дзвінки під час уроків, кажуть вчителі, як те, що очі підлітків останнім часом побачити вкрай складно.
Ну, вы видели сейчас молодежь, они же и по улицам вот так ходят, то есть они же в глаза друг другу не смотрят. А сейчас они разговаривают, они общаются. Ну, многие учатся общаться только сейчас.
Сначала все были недовольны, а потом...
Изначально было очень тяжело, конечно, но сейчас уже нормально.
Был приказ по министерству По-моему, в 2007 году, который запрещал пользование мобильных телефонов, и был приказ в августе, который разрешил пользоваться мобильным телефоном. Ну, мы, может, в чем-то и нарушаем этот приказ, но, в принципе, это внутреннее правило, распорядок конкретного учебного заведения.
Свобода измеряется длиной поводка. Мобильный телефон – самый короткий поводок. Оставив его в ящике, ты свободен.
Ты правда почувствовал эту свободу?
Я, в принципе, чувствую, что мне не приходится каждые 5 минут заходить в ВК, там, не знаю, смотреть, не прислал ли мне никто сообщение. По-моему, это все-таки классно.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ.